Шановні майстри, традиційно на каналі YouTube я роблю детальний огляд новинок від торгової марки Керамо, які називаються Smart. Пам'ятайте, що не тільки столами живемо. Керамо випускає і системи по перенесенню, але зараз мова йде про новинку, про столи. Столи бувають розмірами дев'яносто на метр п'ятдесят, дев'яносто на метр вісімдесят, метр двадцять з розширенням до метр сорока на довжину метр вісімдесят. Звісно, можна їх з'єднувати вздовж. Є розширення, ось таке розширення більш дороге, більш дешеве розширення. Це ви бачите стіл метр вісімдесят на метр сорок. А це частина стола, одна з частин стола дев'яносто на метр п'ятдесят, вже можна його комплектувати на метр вісімдесят. Як на мене, український виробник, український метал, українська фурнітура, метал, що алюміній, що залізо, все українське. Тому, купляючи цей стіл, ви підтримуєте українського виробника, який допомагає З С У. Тому, хто не тримає зброю, купляє столи Керамо і допомагає З С У. Слава Україні!